Привіт, друзі! Ви дивитесь канал КаКаШыБыЗы, мене звати Олег Кисельов, і це відео з серії «Релігія за п'ять хвилин». Ми розказуємо, переповідаємо вам один з е, чептерів, да, одну з главу цієї книжки в кожному новому відео. І сьогодні я відповім на запитання, яке насправді я вже на цьому каналі багато разів вам розказував. Да? Звідки походить слово релігія? Ба-бам! Да, автор насправді, автором є Девід МакКонахі, він викладач релігійної етики та світових релігій у Чепмен університеті в місті Ориндж в штаті Каліфорнія. Наприкінці свого розділу він рекомендує дві книжки Томоко Масузави і Нонбрі. Ну, я б ще вам е, порадив би передивитися не тільки огляди цих двох книжок, але ще огляд е, на книжку Сміта, Кантвелла Сміта я маю на увазі. Але ми повертаємося все ж таки, яким чином е, дуже коротко можна пересказати ці дві книжки. Отже, автор говорить про те, що насправді слово релігія походить від латинського слова реліго, яке починається використовуватися в першому столітті до нашої ери. Воно, в свою чергу, має е, етимологічний зв'язок з двома іншими словами. Е, релігаре, що він перекладає як швидко зв'язувати. У нас зазвичай говорить просто зв'язувати, тут саме швидко пов'язувати. І релігере, звичайно ж, уважно розглядати, розмірковувати або обмірковувати. Саме слово реліго, воно зустрічається передусім у Цицерона і Лактанція, і вони зазвичай його використовують, але, знову ж таки, не лише в цьому е- значенні, а в якому ще ви можете подивитися попереднє відео. Але е, ці римські мислителі використовують його в значенні церемоніальних обов'язків людини перед богами і для того, щоб е, уникнути гніву вищих сил. Насправді, оцей перша етимологія, яка походить про зв'язок, яка говорить про зв'язок, вона більш поширена зараз. Ось, але насправді до четвертого століття нашої ери е, використовувалося, ну, етимологічно використовувалося обидва пояснення. Да? Далі Августин і багато ще богословів після нього насправді не використовували ще слово реліго в нашому нинішньому розумінні, і поряд з ним використовував ще інші слова для позначення те, що ми би зараз говорили як про релігію. Зокрема, вони використовують грецьке слово Трескія, да, і знову ж таки в попередніх відео я про нього говорив, да, і передусім воно використовується е, для позначення богослужіння. І також е, івритське слово іудаїзмос, що відсилає нас до єврейськості і юдеїв. У сьомому столітті виникає дискусія, пов'язана з релігією у зв'язку з виникненням ісламу, да, як розуміти іслам, як розуміти мусульман, як перекладати арабське слово «дін». Ну і знову ж таки, ці коло проблем розширюється, чи варто розглядати римські ритуали певні в контексті релігії. А ще ці, ці дискусії виникають, тому що Августин насправді під релігію розумів істинне поклоніння Богу, точніше навіть поклоніння істинному Богу. Да? Релігія залежить від того, чи вона направлена на правильний об'єкт шанування. Якщо це якась статуя, то це не релігія. Фактично, релігія починає набувати ознак такого аналітичного інструменту, так? Коли її використовують для опису, для ідентифікації, для порівняння, для класифікації. Врешті-решт, під релігію починають розуміти різні традиції, різні вірування, різні ритуали, різні інституції по всьому світу. Звичайно, що оскільки саме слово релігія має християнське походження, да, то його починають ставити під сумнів, починають критикувати. Тому що застосування до, щодо східних релігій, це насправді дуже часто м, викликало спрощення їхніх концепцій. Да? І, відповідно, саме слово, воно пов'язано з колоніальною політикою європейських держав, да? Коли ми певні практики називаємо індуїзмом, а індуїзм потім називаємо як релігія і так далі, тому подібне. І друге питання, друга проблема виникає не лише з колоніальним минулим слова релігія, але й з тим, що його починають використовувати в тому числі в юридичній практиці. І там воно використовується не лише для опису якихось ритуалів, але й в тому числі для самоідентифікації. Да? І тому виникають нові проблеми. І на точ... з точки зору автора, Це перешкоджає розвитку цього терміну, розвитку поняття. І, власне кажучи, він говорить, що не завжди переклад, да, коли ми робимо кроскультурний переклад, застосовуємо нібито синоніми і нібито повні відповідники, воно насправді не завжди є такими синонімами або відповідниками. Да? Ми завжди е, губимо якусь часточку смислу, який був в тій чи іншій мові. Але, тим не менш, він завершує розділ твердженням про те, що насправді визначення і переклади є неймовірними силами, які сполучають людей один з одним. Наш час давним-давно вичерпано. Ви дивитесь канал КаКаШыБыЗы, відео «Релігія за п'ять хвилин». Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.